Вночі було е, фактично е, без живлення у нас шістдесят один з половиною тисяч абонентів е, цивільних. У нас так само зупинилась е, станція наша Північна один е, Т М О, і е, частково були так само обесточені е, об'єкти Інфоксводоканалу, об'єкти стосовно е, каналізаційних насосних станцій. З водою все було добре. Е, Станом на зараз е, ДТЕКу вдалося заживити е, майже третину е, абонентів. Ста- Станом на зараз незаживлених залишається трошки більше тридцяти п'яти тисяч, і е, ДТЕК е, інтенсивно працює. Загалом було пошкоджено вночі вісім багатоквартирних будинків, е, в яких тисяча вісімдесят шість квартир, е, дві тисячі триста сімдесят вікон пошкоджено. І е, наші служби е, вночі розгорнули оперативний штаб. Зараз на місці знаходиться керівництво району. Е, Періодично туди виїжджають представники військової адміністрації. Голова військової адміністрації особисто вночі був там, скоординував роботу, зробив певні зауваження стосовно недоліків. Станом на зараз працює чотирнадцять одиниць техніки, задіяно двісті тридцять сім е, чоловік. Ми попросили і е, сусідні райони, е, Марата Валентиновича, голову Приморської адміністрації, Марину Лазаренко, е, голову Київської районної адміністрації, е, дати е, своїх працівників. Е, Фактично е, чотири Ж К С додатково направлені на роботу в Пересипський район. Е, Зараз займаються допомогою населенням, Е, закривають плівкою пошкоджені вікна, е, так само із Д С П. Нам допомагають благодійні організації, е, їх загалом е, шість, і харчуванням, і матеріалами. Ми сподіваємося, що до кінця світового дня ми максимально встигнемо допомогти населенню закрити е, пошкоджені вікна в житлових квартирах. Ну, звичайно, в першу чергу там, де є мешканці. Там, де нема, ми будемо намагатися це робити ззовні, е, використовуючи наші е, засоби аварійно-рятувальної служби. Е, ДТЕК буде працювати і до ночі, і вночі, і за попередніми даними е, завтра будуть спробувати заживити е, цей об'єкт для того, щоб дати напругу е, мешканцям і мешканці були з електроенергією.